Вітаю вас, малята, в рубриці «Сім'я – це найдорожчий скарб». На минулій нашій відеозустрічі ми з вами говорили про сімейну традицію – це виготовлення українських народних іграшок. Дякую вам за те, що ви були справжніми майстрами з виготовлення української народної іграшки та поділилися своїми враженнями та розповідями з нами. А сьогодні ми продовжуємо розмову про сім'ю, бо сім'я – це гордість кожної людини. Я розповім вам історію про одну сім'ю. Ми дізнаємось, скільки в цій сім'ї живе людей. Дивіться уважно. Жив собі малюк. І були у нього мама та тато. А ще в нього були братик та сестричка, старші. А ще в цій сім'ї були бабуся та дідусь. Були бабуся та дідусь, тата і бабуся та дідусь мами. Діти, подивіться, що це в нас вийшло? Правильно, це схема сім'ї. Подивіться, на цій схемі маленькими кружечками позначені діти, трішки більшими кружечками позначені батьки, а великими кружечками позначені дідусі та бабусі. Діти, сім'ї бувають різні, великі та маленькі. Кожна людина з народження має свою сім'ю. А що ж таке сім'я? Звісно, сім'я – це родичі, які живуть разом. Діти, а чи всі члени сім'ї проживають разом в одній квартирі або будинку? Так, не завжди. Буває, що дідусь та бабуся живуть окремо і приходять до своїх дітей в гості та до внуків, або ж навпаки, внуки ходять в гості до бабусі та дідуся. Пропоную вам пограти в гру «Закінчи пропозицію». Я буду починати речення, а ви його закінчуйте. Добре? Будьте уважні. Людині потрібна сім'я, щоб...
Людині потрібна сім'я, щоб піклуватися один про одного, щоб виховувати дітей, щоб готувати їжу. Давайте поміркуємо. У родині живуть люди різного віку. Найстарші в сім'ї – це дідусь та бабуся. А трішечки молодші – це тато і мама. А наймолодші в родині – це діти. А чи завжди бабуся і дідусь були такими старенькими? Як ви думаєте? Раніше бабуся і дідусь теж були молодими. Діти, я пропоную вам зібрати ланцюжок, в якому потрібно розкласти картинки згідно віку і статі. Як із маленької дитини, дитини виростає доросла.
Дівчинка-немовля, дошкільниця, школярка, студентка, мама та бабуся. Хлопчик-немовля, дошкільник, школярик, студент, тато та дідусь.
Кожна людина народжується зовсім маленькою дитиною, немовлям. Роки йдуть, людина росте і з грудного малюка перетворюється на дорослу людину. Доросла людина згодом починає старіти, старіє і робиться зовсім старенькою. Так буває з усіма людьми. Доросла людина створює сім'ю. У вас також є сім'я, своя сім'я. Ви найщасливіші діти на світі, тому що у вас в сім'ях люблять один одного, піклуються одне про одного. У кожного члена в родині є свої обов'язки. А давайте пригадаємо, хто що зазвичай робить у вашій сім'ї. Діти, давайте згадаємо, що в вашій сім'ї робить бабуся. Так, вона доглядає за онуками, готує їжу, пече пиріжки. Так, а чим же займається дома мама?
Вона виховує дітей, готує їжу, прасує, ходить до крамниці. Добре. А тато? Тато ремонтує, їздить на машині, заробляє гроші, допомагає мамі. А що ж робить дідусь? Працює на дачі, допомагає татові та бабусі. А сестричка? А сестричка допомагає мамі й бабусі по господарству, грає з молодшими дітьми. А брат? А брат допомагає татові, дідусеві, виносить сміття. А які обов'язки є у тебе, у дитини? Пригадайте, чи допомагаєте ви своїм близьким? Добре. Діти, сім'я – це найдорожчий скарб, це наша гордість. І кожна сім'я, в кожній сім'ї трапляються різні ситуації. Діти, подумайте, що ж треба зробити, якщо, наприклад, мама захворіла? Правильно, треба викликати, викликати швидку. А якщо у тата поганий настрій, що треба зробити? Правильно, його треба розвеселити. Діти, а якщо бабуся втомилася, лягла відпочивати, що треба робити? Треба поводитись тихо і не галасувати. А якщо, наприклад, маленька сестричка плаче, а мама зайнята, що треба зробити? Треба заспокоїти сестричку, погратися з нею. А якщо дідусь ремонтує машину, можна йому також допомогти. Можна йому, наприклад, приносити інструменти. А чи знаєте ви, яке ім'я та по батькові ваших близьких? Якщо так сталося, що ви забули, запам'ятайте, у них запитайте. Діти, я впевнена, що ви всі дуже любите свою сім'ю і пишаєтесь нею. Як добре, коли у людини є дружня родина. А якщо всі піклуються про ближнього, люблять і допомагають одне одному, то в такій сім'ї буде мир, дружба та любов.
Може, так сталося, що ваша, ваша сім'я зараз не разом, але ми впевнені, що зовсім незабаром всі, всі члени сім'ї зустрінуться і будуть щасливі. Пропоную вам скласти схему своєї сім'ї та визначити, скільки членів налічує ваша родина. А на наступній нашій відеозустрічі ми здійснимо віртуальну подорож навколо світу. До зустрічі, малята!